5 серпня у спорткомплексі «ЮНІСТЬ» відкриється друга регіональна філателістична виставка «Закарпатолімпфіл-2016», присвячена черговим Олімпійським іграм, що того ж дня стартують у Ріо-де-Жанейро. Близько 10 тисяч марок на спортивну і, зокрема, олімпійську тематику представлять майже 30 філателістів із різних областей України, а також Угорщини та Вірменії.
Філателії – це серйозна тема, дуже розвинута. Багато хто збирає у світі марки на спортивну тематику, особливо олімпійські марки. Україна теж випустила марочку свою до Олімпійських ігор. Наш клуб замовив марку власну. Тираж невеликий, 208 екземплярів всього-навсього. Цю марочку також буде і погашено в день відкриття на спеціальному конверті з спеціальним штемпелем. Марочка і конверт – це розробляв наш художник, філателіст Олександр Шевченко. В сюжеті марочки є перша марочка, випущена серія в світі поштою Греції до Олімпіади першої, яка була проведена в 1896 році. А це марочка Радянського Союзу, де фехтувальник, не дарма саме цей сюжет, тому що наш фехтувальник Анатолій Герей представляє Закарпаття і Україну на Олімпійських іграх. Ми бажаємо, звичайно, йому успіхів. Сподіваємося, що це буде медаль.
Виставку «Назустріч Ріо» урочисто відкриють 5 серпня об 11:30. Оглянути її охочі зможуть до 8 серпня, щодня із 10 до 18:00.